Ще одна проблема, яка от показує наочно, що треба з цим вирішувати це питання. Telegram, яким користувався вбивця. Завдяки цій платформі на нього здійснювався вплив. Відстежити можна. Можна відстежити. Спецслужби це можуть зробити. Цього не було зроблено.
Про що в мене величезне інше питання, оскільки є інформація, що вони можуть і дивитися Telegram, вже і наші отримали спецслужби. Не можу не підтвердити, не спростувати. Але тим не менш, загалом питання по Telegram. Це ж не перший рік, навіть не місяць.
Та я зараз відкриваю, там купа державних органів представлені.
Для мене це окрема історія. Дивіться, ми говоримо про те, що в принципі Telegram, як і TikTok, треба заборонити. Просто закрити їх і все, щоб не мали доступу. Бо найбільше фейків, найбільше цього впливу і маніпуляції здійснюється саме через ці мережі. Не жодна мережа не ідеальна, але через ці дві мережі найбільше. От найбільше вплив через ботоферми, через ці мережі, сітки, які там всередині є. Коли ти відкриваєш, а просто, ну, от я там відео записую, що Росія така сяка, не слухайте і так далі. І просто понеслось всюди. І бачиш ці ботоферми. Ну, вони, очевидно, російські. Люди, на жаль, цього не усвідомлюють, і також в них складається враження, що це так люди дійсно думають. І це ми маємо впливати. І в першу чергу кіберпідрозділи спецслужби правоохоронних органів. Я, якщо можна, просто до цієї повітряної тривоги, що додам, що сьогодні зробив вже заяву Путін відносно того, що він втомився, бідосічка, що його енергетичну систему вб'ють.
Зараз.
І він сказав, що він буде давати адекватну відповідь. Тому і людина, яка Ну, виявляється так, він жертва виходить, бачите, яка маніпуляція.
А ми не втомилися, так?
Але я просто хотів би звернутися до громадян України, що людина, яка з Харківської області, повірте, якщо вдень літають розвідники, то, скоріш за все, ввечері щось полетить. Тому я вас дуже прошу, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, реагуйте і спускайтесь в укриття і в убезпечені місця.
Тоді давайте резюмуємо по цьому резонансному вбивстві. Все-таки, бачите, Росія досягає якихось певних своїх цілей в цій гібридній війні. Дивіться, за рік фактично, в минулому році Ірина Фаріон, Дем'ян Ганул, замах на Стерненка відбувся, тепер Андрій Парубій. Ну, в принципі, висновки можна було би зробити, і тим більше і спецслужбам також можна було би зробити висновки. Якщо звертаються політики по охорону, не ігноруйте їх, будь ласка. Ну, так мені здається.
Це знову ж питання, чому я спочатку з цього почав, чому я лишаю це на правоохоронні і на спецслужби. І лишаю за собою право, як народного депутата, більш того, згідно Конституції, здійснювати контроль за ходом цього розслідування, в рамках якого в тому числі буде піднятий інший пласт, як ви допустили в тому числі, що таке сталося. Розумієте? Бо це величезна проблема. На жаль, якщо так буде продовжуватись, на жаль, такі жахливі ситуації, вони можуть повторитися.